Для того, щоб Україна змогла перемогти в цій війні, потрібно збиратися всій інтелігенції України, сідати в офісі президента і вирішувати, як же ж можна змотивувати всіх інших, хто не попав в офіс президента, піти в ТЦК, піти на фронт і боронити державу. Давайте зараз розберемо заяву одного військовослужбовця. Як на мене, це дуже і дуже цікавий випадок. Тут у нас, друзі, Святослав Паламар з позивним Калина. Він являється заступником командира Азову. Так, він був захисником також Азовсталі, є захисником Азовсталі, був в полоні, от, і зараз от на інтерв'ю в «Українській правді». Давайте ж його послухаємо.
Ну, нам потрібно якось виробляти, сідати, я не знаю, в офісі президента, не знаю, сідати всі круті, великі ЗМІ, всі люди, які генерують якісь ідеї, розумні, інтелігенція, культура і так далі, і сідати і думати, що нам з цим робити, як далі продовжити.
Це про мобілізацію, хто ще не поняв. Я спеціально не говорив, щоб ви зрозуміли, для чого сідати в офісі президента всій інтелігенції, всім розумним, всім креативним, всім телеканалам і так далі. І от думати, що робити. Думати, як заставити людей мобілізуватися до війська.
Піднімати авторитет армії в суспільстві. Війна, можливо, і не закінчиться. Можливо, вона буде тривати і 10, і 20 років, а нам щось з цим потрібно робити. Це повинно бути загальносуспільне усвідомлення того, що якийсь вуйко з Америки може і не вирішить наших проблем.
Знаєте, це дуже... Він говорить все правильно. Я абсолютно все повністю підтримую. За одним маленьким нюансом. Хто не бачив відео, яке виходило вчора, так, або позавчора, ну, зайдіть, подивіться, про Тетяну Крупу, хабарниця і колишня там очільниця Хмельницького МСЕК, в якої там знайдено було понад 30 одиниць нерухомості по Україні та Європі, 6 мільйонів доларів готівкою і так далі. Вона більш ніж 50 прокурорам хмельницьким зробила фейкові інвалідності, які були також скасовані і нікого не покарали. Вона вийшла. Вийшла під заставу, застава була за неї 500 мільйонів, а її знизили до 20 мільйонів гривень, це 500 тисяч доларів. І вона вийшла під заставу, і далі взагалі не зрозуміло, як буде ситуація розвиватись. Що хочу сказати, саме через такі ситуації, яка вийшла, наприклад, з Крупою, можна збиратись в офісі президента скільки завгодно, можуть сідати всі розумні, круті, креативні і так далі, і думати над тим, як поліпшити стан мобілізації, як зробити так, щоб люди захотіли йти в Збройні Сили України. Але коли люди бачать, що відбувається, коли люди бачать такі випадки, Вони розуміють, що б там по телевізору не говорили, от факт залишається фактом. Крупу не посадили, її було затримано і зловлено на гарячому за руку вже під час повномасштабного вторгнення. Вона фактично заробляла мільйони на справі, яка підриває обороноздатність країни, в тому числі підриває мобілізаційний процес. При цьому вона не покарана, в неї немає повної конфіскації, в неї та в її родичів всього майна, яке там вона нажила на цих корупційних схемах, фактично вкрала ці гроші в народу України. Їй нічого за це немає. Тому хто, яким чином, що треба говорити по телевізору, щоб замилити якби такі факти і змусити, я не знаю, або зробити так, щоб люди добровільно з посмішкою на лиці йшли в армію зараз. Ну, куди, в які це ворота лізе? Бо мені здається, що ні в які. Ви можете писати в коментарях, буде дуже цікаво почитати, а відео про Крупу зайдіть, подивіться.